Шановні абоненти кабельної мережі та інтернет «Вектор», ми повертаємося до передноворічних цін за користування інтернетом «Вектор». Відповідно до цього, вартість інтернету буде коштувати: безлімітний 5 – 50 гривень, безлімітний 10 – 60 гривень, безлімітний 20 – 70, безлімітний 50 – 85, безлімітний 70 – 100, безлімітний 100 коштуватиме 130 гривень. Повідомляємо, що з 1 червня 2015 року абонплата за загальні пакети буде наступною. 65 аналогових телеканалів та до 60 некодованих цифрових зі швидкістю інтернету до 25 мегабіт за секунду будуть коштувати замість 87 – 97 гривень. Загальний пакет послуг, до якого входять до 100 каналів у цифровому форматі, 65 каналів у аналоговому та інтернет зі швидкістю до 25 мегабіт за секунду. Абонплата становитиме замість 97 – 107 гривень. Абонплата за аналогове телебачення плюс цифрове плюс інтернет, до якого входять 65 аналогових до 60 цифрових некодованих телеканалів та інтернет зі швидкістю до 50 мегабіт. Замість 100 гривень буде коштувати 110 гривень. Аналогове плюс цифрове телебачення плюс інтернет, що включає 65 телеканалів у аналоговому та до 100 каналів у цифровому форматі. Замість 110 гривень буде коштувати 120. Розуміємо і розділяємо ваше невдоволення таким рішенням, але просимо віднестись до цього з розумінням. У зв'язку із підвищенням витрат, подорожчанням телекомунікаційного обладнання нам довелось підняти ціну. Все це заради того, щоб мати можливість і далі надавати послуги вам, нашим абонентам. Довідки за телефонами 050 34 34 593, 5 11 30, 5 11 18.